Новий лаунчпад на WhiteBit. Поїхали!
Тримайся на плаву, не здумай контролі, стань
Ну що ж, настав час спробувати новий лаунчпад на біржі WhiteBit. Ну що ж, чесно кажучи, давненько не було у нас ніякої нормальної двіжухи на WhiteBit, і нарешті новий лаунчпад. На хвилиночку, попередній лаунчпад у нас проходив, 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 проходив. Колись точно проходив 11 березня, плюс-мінус ось 12 березня, будь ласка. 12 березня в нас був попередній лаунчпад. Сьогодні вже кінець літа, кінець серпня, і ми очікуємо, власне, лаунчпад по Lecksis токену. І так, з ключового, от прям зразу я розпочну з розподілу. Це те, до чого завжди у новачків виникають питання, чому не одразу видається все і чому на WhiteBit зроблена така система лаунчпаду. Ну, по-перше, кожен вибирає сам свою систему лаунчпаду, а по-друге, для того, щоб не обвалювати ціну проєкту одразу. Чи приймати, чи не приймати участь в лаунчпадові, завжди вибір стоїть тільки за вами. Я ж, в свою чергу, жодного лаунчпаду на WhiteBit не пропустив, і цей раз буде не виключенням. Єдиний момент, який може виключити мене з гри, це, власне, те, що мені просто не вистачить ліквідки. Але ми будемо намагатися. Тож, дивіться, перші 4% нам нараховуються на лістинг. Далі ми можемо побачити, що от 4 вересня в нас планується лістинг, якщо it's okay все, нам нарахують. І далі кожного 4 числа нам будуть нараховувати токени аж до 2026 року. Дай Бог дожити до нього. Тобто, приймаючи участь в лаунчпадові на WhiteBit, в проєктові LEKS, майте на увазі, що ви фіксуєте свої кошти, які інвестуєте, на 2 роки. Тож, враховуючи ціну, по якій ми будемо купувати проєкт, ціна буде не колосально великою. І ми маємо орієнтуватися на те, щоб в ідеалі, от у нас буде, виходить, вересень, жовтень, листопад і грудень за 4 алокації по 4%, тобто сумарно в нас виходить 16%. В ідеалі за 16% відбити нашу інвестицію і забрати свої кошти до кінця цього року, а все в подальшому забирати як чистий профіт.
Врывайся на плаву. Не сумма как легионы станет гениальных.
Ну і особисто для мене є невеличкий плюс в таких довгострокових розлоках. Власне, плюс полягає в тому, що на перспективу, якщо от буде вдалий проект, то отримуючи лише по 4%, ти не зливаєш все одразу, і на перспективу в тебе є можливість продати токени набагато дорожче, ніж ти купував. Ну а якщо поговорити про мінуси, мінуси, як завжди, в нас мала капа. 100 тисяч, ну, чесно кажучи, буде складно забрати нормальну алокацію. Я буду намагатися забрати на 2020 доларів. Чи вийде, це будемо дивитися. Будемо старатися, але попередній раз, коли ми приймали участь в лаунчпаду ivendPay, і я хотів забрати на другому раунді алокацію, мені це не вдалося. Тож будемо сподіватися, що цього разу нам вдасться. Ну, а тепер давайте поговоримо про сам Lecksis проект, що за ним стоїть і яка в ньому перспектива. Перш за все, хто не в темі і ніколи не чув нічого про Lecksis, хоча є інформація по цьому проекту, вона ходить давно, не суть. Якщо ви ніколи не чули про нього, то це месенджер. Це просто месенджер, але безпечний месенджер. Розумієте, це месенджер, який поєднує найкращі функції всіх популярних платформ, тобі ж WhatsApp, Телеграми, що там у нас, Вайбери, не дай Бог, і інтегрує їх шляхом криптовалютних рішень. Так, це трішечки щось нагадує. А не замішані лі Lecksis в тому, що випадково там Павла Дурова прибрали? Так, це насправді дуже схожа ідеологія з Телеграмом, і Однозначно, Lecksis, ну, не зможе стати заміною Телеграмові, як мінімум, найближчим часом. Можливо, після цих всіх судових рішень, розбирательств, т.д. і т.п., можливо, щось там в Телеграмі, не дай Бог, зміниться і потрібні будуть нові герої. Lecksis прийде на допомогу і щось зміниться. А поки що 50-50, як на мене. Адже Телеграму вже не один рік. Телеграм провірений, довірений, оптимізований, і на Телеграмові зараз закручена нехила така екосистема, від якої, до речі, навіть мені відмовитись на сьогодні, ну, просто неможливо, тому що все, що мені необхідно, це робиться саме там. І ці свапи криптою, і комусь там закинуть щось, і отримати, ну, це просто муа, ідеально. Але, тим не менше, ми спробуємо цей лаунчпад, подивимося, що вийде з цього проєкту, інвестуємо сюди гроші і пропоную вам зустрітися рівно через один день в прямому ефірові і подивитися, як пройде сам лаунчпад, які будуть настрої у людей і як швидко викуплять це все діло. На сьогодні все. З вами був Криптодон. До зустрічі!